Фармадол таблетки від головного болю.
Про Одесу, яка сьогодні постраждала, сильно постраждала від нічної атаки. Вночі ворог завдав наймасштабнішого з початку війни удару по історичному центру Одеси. Внаслідок обстрілу одна людина загинула та щонайменше дев'ятнадцять поранено, серед них четверо дітей. На, на одній з центральних площ Одеси влучанням російської ракети понівечено найбільший православний храм міста Спасо-Преображенський кафедральний собор. Ну, ми вже показували оці е, знимки, оці фотографії з місця. І зараз біля цього собору наш Єгор Гордєєв, який там в гущі тих подій, він в Одесі. І зараз е, він нам розповість останні новини. Отже, Єгор, доброго ранку. Якою була ніч, яким був ранок і що насправді зараз коїться в Одесі?
Та, Ігор, колеги, ну тут рано добре не назвеш, тому що вся Одеса така трошки а, напружена, м'яко кажучи, навіть попри те, що всі навіть таксисти мені казали, що ну ми це трошки, знаєте, перелякалися, все, і дай Бог. Тобто вже видихнули. Але це друга найгучніша ніч за останній місяць в Одесі, і ви бачите за моєю спиною дійсно одні з головних результатів, насправді більш символічних, ніж фактичні, тому що а, це Преображенський собор, який за моєю спиною, це головний собор Української православної церкви Московського патріархату тут в Україні. Ви бачите, що історія повторюється, але вже якимось дивним абсолютно чином. Навколо мене чути, як збирають скло, якщо ви бачите це, я зараз вам це покажу. А, що, в чому повтор історії? тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік. Ось цей храм фактично був заснований тут, початок дев'ятнадцятого століття він був освячений. А далі у нього довга історія. Це, по суті, знаєте, не лише історія Російської імперії, це історія України, тому що багато українських архітекторів були пов'язані з будівництвом цього храму. Потім, коли його розграбували на початку двадцятого століття більшовики, тридцять шостого року його а, кількома вибухами зруйнували і а, дивом, просто дивом, а, нащадки тодішніх архітекторів, а, які робили а, цей храм і відновлювали його, встигли зробити креслення. І якщо ви зараз бачите, я це зараз вам покажу, я буду так мандрувати навколо, мені дозволили зайти сюди, тут купа скла. Е, якраз кілька вибухів у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, знаковому для України, е, були саме там практично, де зараз відбуваються ці вибухи вже у дві тисячі двадцять третьому. Більшовики тридцять шостого і росіяни дві тисячі двадцять третього року. Дякую, дякую. Бачите, тут всі зійшли фактично волонтери, працівники храму. Зруйнували фактично головний неф собору, тому що бачите, що потрапила ракета туди.
дзвіницю, і там з іншої сторони теж друга ракета в дзвіницю. Приблизно так само це виглядало більш похмуро у тридцять шостому. А, ну, знаєте, тут в Одесі такий чорний гумор, він вітається. Кажуть, якщо Бог є, то його вже нема. Принаймні тут у на Свято-Преображенському соборі. От там, до речі, пам'ятник Воронцову, теж одному з видатних діячів і відбудовувачів Одеси. І, до речі, тут поховано кілька поколінь родини Воронцових, саме тут, у Свято-Преображенському соборі. А, от такий невеличкий екскурс. Це, знаєте, знову ж таки про історію Одеси, про історію, про історію її містобудівництва, про історію її символізму. Тут архітектурно все побудовано таким чином, що навколо Свято-Преображенського собору фактично формується велика ця Преображенська площа, і вузлами йде в Одесі далі старе місто. Тому це не просто, знаєте, храм для усіх віруючих, це ще такий символічний прихід у центр міста, звідки вже далі йдуть усі дороги до моря, до вокзалу і так далі. Дуже символічна історія. Бачите, зараз я вам покажу, як, що зараз навколо площі відбувається. От, далі, це ще не все. Це ще не все стосовно символічних руйнувань. Я дійсно починаю з них, тому що вже про жертв, на жаль, ви сказали. Тут цей собор є частиною великого історико-культурного заповіднику. І якщо ви пам'ятаєте, зовсім недавно ми всією Україною раділи з того, що цей, ця частина історико-культурного заповіднику зайшла у е, список пам'ятки, пам'ятків ЮНЕСКО. І зараз, буквально за кілька місяців після того, як це відбулося, фактично гатять саме по цих культурних об'єктах ЮНЕСКО. Свято-Преображенський собор теж є частина цього історико-культурного ореолу. Далі, я спеціально не буду називати вулиці, це старі історичні вулиці, побудови, кілька будинків, ви можете показати ці світлини, якщо у нас вони є, вони є в телеграм-каналах. Це теж зруйновані будинки дев'ятнадцятого, вісімнадцятого століття. Вони є фактично, фактично частиною цього історико-культурного ореолу. Це злочин проти культурної спадщини людства, який відбувся щойно. От. І насправді, ви знаєте, будучи свідком всіх цих вибухів і так далі, і бачачи, що зараз тут все відбувається, Одеса місто не високоетажне. Я, відверто кажучи, здивований, що насправді, слава Богу, обійшлося лише так і мало жертв. Тут навіть у Свято-Преображенському соборі відомо, що одного з охоронців, який тут був, постраждалих, його вивезли, його вивезли. Зараз я покажу бейджик, це пряме включення зараз. Зараз мені треба показати, що це пряме включення, все. А його вивезли швидкою, і зараз він, зараз він у лікарні. І фактично вибухи були такої сили з різних сторін, у порту з однієї сторони, а у центрі з іншої, що здавалося, що насправді місто геть зруйноване, принаймні на наше вже професійне око киян, які тут зібралися, там ми вже знаємо, що де як гатять. З приводу стосовно е, настрою, ви знаєте, це постійне питання, яке я постійно собі ставлю в Одесі, тому що Одеса не типове місто в цьому сенсі.
Дуже стоїчно одесити все сприймають, дуже стоїчно. І зараз приходять до храму з дітьми, я зараз вам покажу, спокійно, спокійно спілкуються з дітьми. Що мені в Одесі подобається, знаєте, це абсолютно така унікальна, абсолютно щира історія спілкування з дітьми і про проговорювання їхніх емоцій. От я підслухав один, один з розмов, коли а, маленька дівчинка, дуже, до речі, схожа на ту, яку ви зараз бачите, вона теж з родиною, в такому складі вони прийшли і питають, типу, е, тато, а що з храмом, куди ми ходили? Він каже, тато, його зруйнували. А хто? Е, росіяни. Каже, а навіщо? А він каже, ми цього не знаємо, тому що в них там щось в голові, чи щось таке, він каже. А він каже, е, а ми можемо з ними поговорити? Ні, ми поговоримо з ними потім. Тобто от такі, знаєте, абсолютно розмови, вітальні, без жодної, без жодної такої а, якоїсь агресії, без жодної а, якоїсь такої, знаєте, а, надривної ноти. А, просто спокійно проговорюють свої емоції від побаченого. Люди прощаються а, з храмом, принаймні з тим його виглядом. А, я зараз, до речі, покажу вам, та, покажу вам, е, що там всередині досі. Там вже не пускають зараз, прямо зараз всередину, але ви можете побачити наскрізь фактично а, оті всі нефи собору. Зараз сонце трошки, можливо, заважає. А, от, не знаю, як ви бачите, не бачите. А, фактично наскрізь собор просто пробито отак от е, а, ракетними ударами. А, до речі, Свято-Преображенський собор приблизно гатили ракетами так само, як і е, саму Одесу, за тим же принципом, з двох сторін. Одесу теж з моря і з центру. От, і, власне, Преображенський собор теж став ще символом одеського нападу а, сьогоднішнього. А, і цим теж з'єднався з містом, з культурою міста і якимось моментом. Тут багато дуже символізму. А, ну і, ви знаєте, на сам кінець, на сам кінець, колега, мене чуєте, ні? Просто зв'язок.
Так, так, ми, ми заслухалися.
А.
Дякую, дякую, Єгоре. Звичайно, чим. Що на сам кінець?
Алло, колеги.
Ми тебе чуємо, Єгоре, розуміємо, що зв'язок поганий, ми все, зв'язок насправді, о, ти нас не чуєш, але ми тобі дякуємо за ті емоції, які ти подарував. Дякуємо, що розповів про настрої одеситів, про те, що вони рівно тримають ось цей удар, рівно емоційно. Сподіваємося, що це більшість така реакція, як ти розповів, тому що психологічно це надзвичайний тиск на людей.